Ваші дітки і ви будете смакувати цю шаурму залюбки. Давайте сьогодні приготуємо в домашніх умовах. З інгредієнтів вам потрібно лаваш, сметана, майонез, капуста, помідорка, морква і зелень, цибуля, огірки мариновані і курячі стегна. Я, я заздалегідь замаринувала їх спеціями, майонезом і сухарі. Можна брати і філе, але воно більш виходить сухе. І ставлю в аерогриль, щоб спеклись. Поки наша курочка смажиться, я мариную цибулю, нарізаю на півкільця, додаю оцет і трохи цукру, сіль. Добре жмякаю. Далі по плану нам потрібно приготувати салат з капусти і моркви. По капусту потрібно нарізати на тоненькі полоски, як на відео. Моркву натираю на терці, перемішую, додаю сіль і перець. І руками потрібно добре віджати капусту. І відкладаю набік. Далі у нас нарізка такої пахучої помідорки. Її також потрібно нарізати на тоненькі шматки, і потім я їх ще розрізаю навпіл. Однієї помідори вистачає. Мариновані огірки, дивіться, щоб були хрумкі, тоді вони дуже будуть смачні в шаурмі. Готую соус до шаурми. Беру зелень, у мене петрушка, але можна брати і укріп. Що у вас знайдеться? Додаю часник, сметану, майонез, сіль, перець і все дуже добре перемішую. Тим часом наша курочка підсмажилась, нарізаю її на такі шматки, як на відео. Все готово, залишилось тільки скласти. Беру лаваш, на нього ставлю наш соус, мариновану цибульку, смажену курочку, огірки, помідори і салат. Все акуратно закручую і ставлю на сковорідку. Якщо у вас є гриль, то можна і на гриль. Ой, вже слюньки течуть, так і хочеться спробувати. А ось мої і найголовніші дегустатори. Марк ще собі трохи соуса на тарілку.
М,
Дякую всім за перегляди. Зберігай, щоб не загубити.